Вітанечко всім, з вами, як завжди, я, Владислав, і ми з вами, звичайно, що продовжуємо наші проходження мап саме на телефоні. Це мапа під назвою «Виживання на одному блоці грошей». Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, навколо нас взагалі нічогісінько немає. У нас є лише один блок і скринька, де у нас є деяка кількість ресурсів і, звичайно, що читаємо книжечку. В книжці написана головна мета цієї мапи і що нам взагалі потрібно на цій мапі зробити. Нам потрібно отримати необхідну кількість ресурсів, збудувати в портал до краю і перемогти дракона краю, звичайно що. Як же ж без цього? Так, давайте ламати блоки. Як ви пам'ятаєте, у нас же було схоже видиво, але ми виживали на одному лакі-блокові. І в нас там були взагалі інші ресурси випадали, а тут вже зовсім по-іншому. І звичайно, що ви просили мене, Владислава, а ну пройди ще раз, або хоча б якусь іншу мапу, яка саме є схожою до попередньої. Я взагалі дякую вам за ту активність, за ті вподобайки та позитивні коментарі, за приємні слова. Дякую, що мотивуєте мене. І, звичайно, що ми продовжуємо ось цю рубрику про один блок. Давайте ламати блок. Тут багато нам потрібно отримати потрібних нам ресурсів. Так, ламаємо, ламаємо. Це може тривати, як можна сказати, досить вічно, тому що поки ми отримаємо ті ресурси, поки ті, тут все залежить від вашої вдачі. Ну, найцікавішим є те, стосовно ось цього блоку грошей, це те, що нам випадають спеціальні ресурси. Тобто для кожного із блоків у нас відводиться та кількість ресурсів, яка нам потрібна, яка зв'язана із коштовністю. Звичайно, тут і випадає їжа, але тут і в нас є і обладуночки, і будуть ще і діаманти, і смарагди, та чого то тільки не буде. Це ж блок грошей. Або, як ще його називають, блок мільйонера чи мільярдера. Так, давайте викину непотрібні нам, нам речі. Я цим займатимуся досить довго, щоб назбирати потрібну кількість портальних рамок і також самих, самого ока краю. Так, давайте викидати це все. До речі, тут також у нас є злиток незериту, хоча я не знаю, чи він мені буде потрібен, тому що незеритові обладунки тут також випадають. І також я хотів б сказати, що тут у нас випадає різноманітна кількість їжі, ну вже не надто багато, але все одно вона тут є. Але деякі речі я таки збережу. Ще тут є яйця виклику, але, на жаль, вони не працюють, і я не знаю, чи є взагалі якийсь сенс їх використовувати, якщо вони не працюють саме на цій мапі. Якщо ви хочете побавитися на цій мапі і на схожих мапах, які будуть в наступних видивах, то ви зможете знайти посилання саме в описі під цим видивом.
Всі посилання важливі я лишаю в описі. Ну і також там на мої соціальні мережі, також там є всі потрібні посилання. Кому цікаво, можете зайти в опис і прочитати. Так, давайте далі продовжувати <laughs> збирати нам потрібні ресурсики. Так, так. От бачите, працюю, працюю, а ресурсів все більше і більше. І досить багато непотрібних нам ресурсів. У мене вже повний. Майже. Що можна сказати, що в нас повний комплект незеритових обладунків. Я навіть не думав, що ми збираємо таку кількість незеритових обладунків. Це взагалі щось з чимось. Це ж треба так. Ну, але ви бачите, напевно, що вже третю чи четверту хвилину, а насправді я це вже записую півгодини. Довго, насправді, досить довго, поки те отримуєш, поки се отримуєш. Ну що ж, давай тепер з прискоренням трішки попрацюємо і отримуємо ще більше ресурсів. Ну, пройшов вже деякий проміжок часу, давайте змайструємо блоки. Мені потрібно збудувати платформу, де я зможу розташувати свій портал. Нарешті я вже отримав потрібну мені кількість речей, це портальні рамки і також очі краю, які нам допоможуть у тому, щоб потрапити до краю і перемогти, звичайно, що нашого дракона. Оце головна мета ось цієї, звичайно, що мапи. Ну, якщо ви хочете продовження ось такої рубрики, то не забувайте про вашу вподобайку, позитивний коментар, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Про Майнкрафт. Ну що ж, давайте ще трішки забудуємось. Давайте ще тут буде у нас місцинка, де ми будемо розташовувати наш портал. Так, тепер можна взяти ось ці рамки або кінцевий кадр порталу Як у нас написано у самій грі. Так, давайте поставимо ось тако. Тепер ось тако. Ну, я надіюсь, ви знаєте, як будувати <laughs> портал. Так, ось так, ось так і ось так. Тепер потрібно ще покласти туди очі краю і можна активовувати. Вирушати <laughs> у наш бій. Так, яблучка беру. Я ще приготуюся. Візьму потрібні мені речі, треба ж бути готовими до, до бою. Такі яблучка. У нас є морквочка, очі краю, звичайно, що. Та давайте ще перлини також із собою візьмемо. Також у нас є відро з водичкою. Ви знаєте, для чого вона нам потрібна. Ну, це все так. Все я взяв. Всі речі у мене, напевно, що готові. Давайте тепер активовувати наш портал. Зараз ми його увімкнемо. Так, виставляємо наші очі краю. Нам потрібно їх всього дванадцять штучок. І ми їх всіх отримали із цього блоку. І лишається ще один, і готово. Тепер ми можемо вирушати до краю і битися із драконом краю. Так, ми з'являємося тут, але чомусь ми з'явилися поза самим островом. Тому давайте з допомогою перлини краю перемістимось сюди. І тепер нам всього-навсього лишається знищити кристали та перемогти, звичайно, що дракона. Я надіюся, що ви знаєте, як перемогти дракона. Якщо ні, то можете, звичайно, що подивитися це відео. Давайте зруйнуємо. Все, перший кристал ми зруйнували, нам ще лишається досить та досить багато. Цікаво, чи зможу я ось потрапити туди, чи ні. Мені цікаво, я кинув в грати, а воно мене перенесло от, от куди <laughs> перенесло. Ну добре, давайте тепер знищувати інші кристали якось. Їх треба знищити нам. Так, так, так. Я борюся з цими мандрівниками, але вони надто, от бачите, хитрі. Хочуть мене виштовхнути звідси, але я хитріший них все встиг. Надіявся, що вони мене оточать, і все. І буде кінець. І я програю. Але не тут так було. Я таки зможу піднятися до гори, знищити он той кристал. Так, давайте ще. Я багато зробив ось цих дошок. Так, знищимо ще один кристал. Вон там, вон там кристали, але я ще от ем, трішки подобував ось цього каменю краю, тому що мені дошок недостатньо було. Та й лука у нас, та й лук ми не маємо із стрілами, тому що, на жаль, він не випадав із блоків. Надіюсь, можливо, в наступних мапах він у нас буде. Ну, це всього-навсього мої здогадки. Так, так, що ти робиш? Так, ну я вже так не докину. Чи можна докинути? Ні, давайте спустимося. Повидобуваємо ще тих блоків.
І вже потім піднімемося до гори. Ну що, готуємось? І тепер підіймаємося туди. Зараз підіймемося, знищимо цей кристал. І будемо готові до битви. До легендарної битви ВлаТу та дракона. Знищимо ось це, все готово. Всі кристали ми, напевно, що знищили. Тепер можемо спуститися донизу і почати нашу битву. Хоча я надіюсь, що я все знищив, то можемо битися із драконихою. Так, починаємо. Я трішки, звичайно, що наніс її шкоди від кристалів. Так, знищимо, знищимо. Так, ще половина життя у неї лишилося. Всього-навсього половина. І ми переможемо. Ми переможемо пітьму. Так, вона зараз долетить от сюди. Та що ж це таке ти виробляєш? Так. Давайте знищимо. Вона так досить так шумить, але нам ще трішечки лишилося, і ми переможемо цю дракониху. І ми перемогли! Нарешті! Тепер можна сказати, що ми дану мапу пройшли. Прошу вибачення, якщо відео вийшло не досить таким великим, тому що і мапа, як ви бачите, про один блок. <laughs> Можна сказати, навіть один лакі блок. Про один блок грошей. Ну що ж, дану мапу пройшли. Я вам дякую за те, що ви дивилися це відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Ну, а дане відео закінчилось. Дякую за те, що ви його переглянули. Не забувайте про вашу вподобайку, про позитивний коментар, бо ці самі речі мотивують мене робити наступні відео. І також підтримуйте наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!